На митному посту Дякове викрили іноземця, який ввозив в Україну косметичні засоби вартістю у понад мільйон гривень, не задекларувавши їх. У багажному відсіку мікроавтобуса, яким керував тридцятивосьмирічний громадянин Молдови, увагу митників привернула картонна коробка, в якій, як з'ясувалося, знаходилося сто тисяч упаковок косметичного засобу з наборами для ін'єкцій французького виробництва. Загальна вартість товару сягає не менше п'ятнадцяти тисяч євро, тоді як згідно з митним законодавством дозволяється ввозити в Україну товар без декларування та оподаткування, якщо його загальна вартість становить не більше п'ятисот євро та вага до п'ятдесяти кілограмів на одну особу.
Тож, відносно молдаванина, який не заявив точних відомостей про товар, який переміщував через митний кордон України та який підпадає під обов'язкове декларування та оподаткування, складено протокол за частиною другою статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Косметичні засоби орієнтовною вартістю шістсот тисяч гривень тимчасово вилучено. Остаточну їх вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу розглядатиме Закарпатська митниця.